Андрюха, а скажи, а яка ймовірність, ви от тягаєте свої провода, що вас йобне током?
Нульова.
А чому?
Бо ми під питанням не працюємо.
А хтось є такі, що працюють під питанням?
Звісно, такі.
Взагалі-то ось отак от гарно виглядає сучасна електрика в частному будинку. А коли ваша система чітко спроєктована, прораховані всі нагрузки, правильно підібрані січення всіх кабелів до всіх ваших приладів, така система прослужить багато-багато років. Це взагалі дуже класно, знаєте, коли типа все чітко, поєднані системи вентиляції, система кондиціонування. Бачите, отак от гарно проведені всі кабельні лінії, воно все розраховано, спроєктовано. Оце буде результат. Кому цікава тема гарної електрики, слаботочки, відеонагляду і всіх комунікацій, що стосується електрики, розумних будинків, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Проконсультуємо вас особисто. Всім тепла або холоду, слава Україні!